Екскурсію підприємство «Миколаївський тепловозоремонтний завод» організувала у рамках новорічного марафону «Віримо в чудо, творимо чудо». Візит учнів на завод поєднали з лекцією з профорієнтації.
Ну, я считаю, что детям нужны такие экскурсии, потому что, во-первых, дети уже взрослые, должны определяться в своей жизни. И я думаю, что даже вот посетив такие предприятия, уже будут знать и знакомиться с профессиями, и, может быть, даже в будущем определяться, что им важно в жизни.
Подивитися, як повертають до життя великі машини, прийшли не лише хлопчики, а й дівчата. Дехто зі старшокласників навіть прихопив із собою молодшу сестричку.
Мы регулярно проводим здесь экскурсии для ребят к нам ПТУ, высших заведений. Они к нам приходят, мы им объясняем, что у нас есть завод Николаевский тепловозоремонтный, мы производим капремонты, техническое обслуживание тепловозов.
Маленькі візитери пройшлися по всій території заводу, дізналися, як дістаються тепловози до своєї лікарні, що з ними роблять і якими оновленими вони виходять із цеху. Звісно ж, хлопчачі очі загорілися непідробною цікавістю біля БТРу, вже обладнаного захисними екранами та майже готового до відправки до зони АТО. Особливо втішила майбутніх захисників вітчизни можливість доторкнутися до всього руками та навіть забратися всередину військової машини.
Лазил в БТР. Меня впечатлило, что он такой большой.
Мне больше всего понравилось, как работали работники, как они это все собирали, реставрировали, делали полную реставрацию всех вагонов.
Наталя Абрамова, телевізійні новини Миколаївщини.
Ну и потом, когда